Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами новинами, які зараз найбільше обговорюють у Великій Британії. Перша новина полягає в тому, що на тому тижні британська поліція відновила пошуки дівчинки, яка зникла 16 років тому. Це британська дівчинка Меделін Маккен. Виявляється, у свій час, у 2007 році, саме коли вона зникла, ця історія набула дуже гучного розголосу, про це говорили усі міжнародні телевізійні канали, її світлини з'являлися на обкладинках відомих світових таблоїдів, а деякі її фотографії стали найбільш відтворюваними в інтернеті за останнє десятиліття. Я почитала трохи про цю історію, дізналася деякі деталі, і це, звісно, вражає, тому що нагадує якийсь такий жахливий детектив з елементами трилеру. До речі, якщо вже говорити про кіно, то Netflix навіть зняли документальний фільм про цю історію. Я вам розкажу деякі подробиці, тому що ця історія в свій час привернула дуже багато уваги. Деякі медіааналітики в Британії кажуть, що ця історія викликала таку саму істерію у британському суспільстві, як і смерть принцеси Діани в 97-му році. Отож, як це все сталося? У 2007 році сім'я Маккенів відпочивала зі своїми дітьми і з друзями, у яких теж були діти, в Португалії на узбережжі. Одного вечора вони пішли на вечерю, ресторан був недалеко від номеру, вони постійно перевіряли, як там діти, і в один із таких разів виявили, що Меделін немає на місці. Почалися пошуки, всю ніч шукали, потім почалося розслідування. Спочатку цією справою займалася португальська поліція, потім цією справою займалася британська поліція, і в британській поліції ця справа мала назву «Отель Гранж». Потім навіть доєднувалася німецька поліція, тому що один із підозрюваних був німцем. Підозрювали всіх, в тому числі і батьків, їх в першу чергу, тому що їм висунули підозру, нібито дівчинка померла неприродньою смертю, і вони причетні до цього і до її зникнення. Потім підозрювали їхніх друзів, з якими вони там відпочивали, і навіть серед підозрюваних був внук Зігмунда Фрейда, Клемент, здається, Фрейд, тому що він, виявляється, популярний, дуже відомий телеведучий і журналіст в Британії, і в нього є якісь такі прецеденти в біографії, які спонукали до того, щоб висунути йому підозру. Але потім ці обвинувачення спростували, тому що він був на той момент в Британії. Батькам дісталося найбільше, тому що вони, крім того, що втратили дитину, вони ще й зазнали дуже великого тиску з боку британського суспільства. Спочатку їх звинувачували в тому, що нібито вони не дуже переймаються тим, що викрали їхню дитину, Не плаче Кейт Маккен, це мама Меделін, на публіці, дуже гарно виглядає. І ще таке головне звинувачення було в тому, що якби це були люди там робітничого класу, то їх би якимось чином наказали. А оскільки це люди середнього класу, вони лікарі, і вони могли собі дозволити найняти няню чи скористатися послугами вечірнього дитсадка, але цього не зробили. Тобто якесь таке халатне відношення до дітей, і тим не менше їм це зійшло з рук. 17 тисяч чоловік підписали петицію, щоб розглянули причетність сім'ї Маккенів, батьків Маккенів до справи про зникнення їхньої доньки. Їх тривалий час переслідувала преса, особливо хейт був в сторону Кейт Маккен, тому що саме її підозрювали у смерті і зникненні її доньки. Багато було написано статей, неаргументованих і необґрунтованих, навіть були опубліковані записи зі щоденника матері Маделін, який вона почала вести після викрадення дівчинки. Спочатку ці щоденники конфіскувала поліція, а потім якимось чином вони потрапили до преси, і деякі записи були опубліковані. І, звісно, було багато судових процесів за наклеп, за тиск від преси, і майже всі ці суди вони виграли і отримали певні компенсації. Навіть один португальський письменник написав книгу, де звинувачував батьків Маккенів в тому, що вони причетні до смерті і викрадення дівчинки. І португальський суд заборонив вихід цієї книги, але потім він написав ще одну книгу, і вона вже вийшла. Там він також розказував про цю історію і знову ж таки піддавав якомусь такому тиску батьків Маккенів. До речі, за першу книгу вони все-таки стягнули з нього моральну компенсацію понад 1 мільйон фунтів. Насправді дівчинку шукали дуже довго і тривалий час, постійно то закривали справу, то її відкривали. У 2013 році якась програма, зняли реконструкцію викрадення, як це могло виглядати, і показували на телебаченні в різних країнах. Потім робили фотороботи, як Меделін могла виглядати у 6, там, 9 років, трошки старшою, тому що коли її викрали, через кілька днів мало виповнитися дівчинці 4 роки. І ці світлини вже її дорослої навіть показувала Опра Вінфрі. Взагалі багато таких відомих людей долучалися і якимось чином сприяли тому, щоб віднайти дівчинку. Зокрема, відома британська політикиня Тереза Мей, здається, вона посприяла тому, щоб британська поліція знову відкрила справу і знову почала розслідування. Батьки Маккенів наняли дуже багато детективів. Понад 35 детективів шукали дівчинку в Європі. Потім якась така відома детективна агенція в Британії займалася цією справою, якій заплатили за півроку роботи 500 тисяч фунтів. Щоб якось підігрівати інтерес до цієї історії, щоб про дівчинку не забували, щоб продовжували її шукати, батьки Маккени створили фонд пам'яті Меделін. І, до речі, письменниця Джоан Ролінг і відомий бізнесмен Річард Бренсон, вони пожертвували кошти в цей фонд, і завдяки цьому батьки могли оплачувати роботу детективів. Підозрювали, як я вже говорила, дуже багато різних людей, складали фотороботи, показували ці фотороботи скрізь. Також портрети Меделін з'являлися на всіх можливих таблоїдах і в The People, і в різних інших, тобто не тільки у Великій Британії, а і за межами в Америці, і в Європі. І висунули підозру одному німецькому німцю, який в той час на трейлері подорожував якраз узбережжям Португалії, і у день викрадення Меделін бачили його трейлер саме на території того готелю. Взагалі там і співробітника якогось підозрювали, але цей німець, чому його підозрювали? Тому що в нього дуже багато було таких прецедентів в його біографії, і, зокрема, зараз він сидить в тюрмі за зґвалтування 70-річної жінки. В принципі, так і нікого конкретно не звинуватили і не посадили за викрадення дівчинки, і, врешті-решт, навіть немає такої достовірної інформації, що ж сталося з Меделін. Зараз у поліції з'явилася якась нова інформація, тому вони і відновили ці пошуки. Пошуки вже припинилися, і поліція повідомила, що вони знайшли дуже багато предметів і тепер будуть з'ясовувати, яке відношення ці предмети мають взагалі до дівчинки і чи мають вони якесь відношення до цієї історії. Ось така новина, яку дуже активно обговорювали весь минулий тиждень. Щодня в новинах з'являлися репортажі з місця пошуків, але, знову ж таки, якихось подробиць, нових подробиць зараз немає. Друга новина стосується дуже відомого британського телеведучого Філіпа Скофілда, якого зараз звинувачують у кількох моментах. У тому, що в нього були стосунки з молодим чоловіком, молодшим набагато від нього, і в тому, що він збрехав про ці стосунки. Взагалі, ця історія мені дуже нагадує сюжет із серіалу, який зняв Apple TV+, The Morning Show з Дженніфер Еністон і Різ Уізерспун, де там головного героя звинуватили в сексуальних домаганнях і в романах з колегами. І, коротше, там закрутилося на кілька сезонів, але ось щось в цьому дусі, можливо, тому що це також телеведучий, і це також чоловік, і тут також йдеться про стосунки. Отож, в чому полягає взагалі суть цієї новини? Філіп Скофілд, він був одружений, і в нього є діти, але потім кілька років тому він зробив камінг-аут і зізнався в тому, що він гей. Познайомився з цим молодим хлопцем він, коли хлопчику було 15 років, але він стверджує, що не було ніяких сексуальних стосунків у нього, поки хлопець був неповнолітнім. Тільки коли той вже влаштувався на роботу, на той канал, де і працює Філіп Скофілд, тоді в них закрутився роман. Хлопцю було 20-21 рік. Чому це взагалі зараз так обговорюється? Тому що, ну, по-перше, про цей роман дізналися публічно. По-друге, вже півроку тому йому закидували якісь такі звинувачення, що в нього був роман з колегою, з чоловіком, і навіть канал проводив внутрішнє розслідування, але тоді не виявили ніяких фактів. І, як сказав Філіп Скофілд, якщо вам брешуть дві людини, то що ви можете дізнатися? І він тоді відмовився від цих стосунків, він сказав, що нічого не було. Але через півроку у преси з'явилися якісь нові докази, і ця історія стала публічною. Його світлини з'явилися на усіх шпальтах британських медіа. Він звільнився з телеканалу, на якому працював дуже-дуже багато років, і дав величезне інтерв'ю. Цей епізод мені нагадав історію, коли принц Гаррі з Меган Маркл покинули Британію і потім дали велике інтерв'ю Опрі Вінфрі. Це щось подібне. В масштабах Британії це виглядає саме так. Він дав величезне інтерв'ю, яке кілька днів крутили на телебаченні, обговорювали аналітики, журналісти. Усі говорили, що це, ну, там, справжня криза для телеканалу, де він працював. Він в цьому інтерв'ю зізнався, що такий роман в нього був, що він дуже шкодує про те, що він брехав, про те, що він зараз втратив все. І ось я прочитала щойно інтерв'ю його в The Guardian, тому що насправді я не могла зрозуміти, в чому суть. Ну, був у нього роман з хлопцем. Хлопець вже повнолітній. Ну, сексуальні стосунки в нього з ним були, коли хлопцю було 20-21 рік.
Але суспільство не може йому пробачити. Це дуже обурило суспільство, що він збрехав, що стосунки були з надто молодшим хлопцем, тому що Філіпу 61 рік, тобто різниця між ними була в 40 років. І більше того, мабуть, ще, я так думаю, суспільство обурилося, тому що він познайомився з хлопчиком, коли йому було 15 років, і йому закидують, що він вже тоді почав з ним фліртувати. Хоча, звісно, він відмовляється від цих звинувачень. The Guardian, звісно, молодці, вони тримають руку завжди на пульсі і публікують тільки свіжі гарячі новини. Ось тут теж тези з його інтерв'ю вони опублікували. Коротше, закінчується все тим, що він приносить своє вибачення усім, кого могла якось задіти ця історія, але передусім він вибачається перед цим хлопцем, тому що він приховував ці стосунки, тому що він брехав про ці стосунки і не розголошував ніякої інформації про ці стосунки. Як він зазначив, що про це взагалі ніхто не знав, навіть його колега, співведуча, з якою вони дуже багато років в кадрі. Ну, знову ж таки, для мене це такі якісь відсилки до серіалу The Morning Show. І ще така була теза, яку я б хотіла озвучити. Він говорить: я розумію, що про це не так швидко забудуть, що це будуть довго обговорювати, і це буде обмусолювати преса, але що ви хочете від мене? Щоб я вмер, я і так вже все втратив. Ось такі новини обговорюють зараз найбільше в Британії. Тож, якщо вам сподобався такий формат, ставте уподобайку цьому відео, і я періодично вам буду розповідати, ділитися новинами з Британії. Дякую за те, що додивилися. Скоро побачимося.